Усім привіт! Сьогодні 25.03. Температура повітря плюс 18. Дуже тепло, дуже парко, був зранку дощик, але ломка дала і дає про себе знати, яка створює жагу до нашого хобі. Це старший науковий працівник. А в мене сигнал. Сьогодні вирішили походити по цій долині. Тут, ймовірно, колись вона була затоплена. Тут черняхи жили, там струмки б'ють. А в мене сигнал, щоправда, не той, що треба. Ось навіть сідло від монети. Знайшов гривню. Якби вона була хоча б на 1000 років старшою. Ну, але перша знахідка монета. Вітчизняна валюта. Йдемо далі. Пошуки продовжуються. Знов сигнальчик. Думав, що срібло. Але, на жаль, це нержавійка. 40 копійок колись коштувала. Чайна ложечка. Така нічого, можна забрати. Ням-ням-ням-ням-ням. Вже дощик починається, дуже-дуже парить. Колега ходить. І я ходжу. І так от, бачите, по цій долині дуже багато цих кучок. Кроти понаривали. Часом також катушкою по ним промахую. І махнув тут. І майже на самому вершку пролунав сигнальчик. Якесь колечко випало. Якась бронза. Зараз мийну гляну детально. Якесь колечко незрозумілого походження і періоду. Йдемо далі. Так, у нас дощик почався. А в мене сигнал. Таке колечко, а на колечку якась пімпочка. Я думаю, що це від лампадки. Йдемо далі. Почався дощик. Погляньте, яке красиве небо. Дощове, важке. Яка земелька чорна. Там вон вдалечині привид стоїть. <laughs> Земелька як пух. Краса.
Небо затягнуте, дощ валить. І такий аномальний захід. Не видно тут його добре. Да, я такого ще не бачив. Шкода, що не передає мій калькулятор цього всього. Небо повністю затягнуте. Ліє. Сьогодні 1 квітня. Минулий раз нас дощик вигнав. Попередній кадр засвідчує це. Вийшли знову покопати. Ось колега, старший науковий співробітник. У мене попався сигнал. Поле дуже класне, його так обробили, щоб закрити вологу. За тиждень земля всілась і дуже комфортно ходити. Ніяких великих грудок, йдеш на розслабоні. Тільки трошки грузнеш. Перша знахідка. Не знаю я, що це, щось плюснуте. Якого періоду також не знаю. Дуже схоже на персток, але щось воно не дуже схоже на нього. Хіба що якийсь дуже-дуже давній. Йдемо далі. Знову дощик нас трошки змочив. Ми його перечекали. І вийшли знову. І старший науковий співпрацівник знайшов прясло. Таке маленьке, красиве. І я переконаний, що я мав бути на його місці. Свого колеги. <laughs> Але це його знахідка. Крута. Красота. Йдемо далі. І знову знахідка. Ще не чіпав я її. Із розряду краще не знаходив би. Обломане прясло. Шматок прясла. Часів черняхівської культури. Шкода, що поломане. Дуже люблю такі знахідки. Так, пошуки продовжуються, так потепліло, аж дурно, жарко так. У мене випав сигнальчик. Оп. Щось блискуче, кругленьке. Якесь таке. Зараз помию і подивимося. Так, це денарій римський. Римська валюта, весь в окислах. Треба з ним щось робити. Такий як комод. Імператор комод. Такий носатий. Дуже погано видно. Да, ймовірно, це комод. Дуже схожий. Такий, здається, живенький, тільки треба його почистити. Добре, йдемо далі.
Візуальна знахідка. На жаль, поломане пряселко. Красиве було пряселко. Але, на жаль, поломане. Шкода, але знахідка. Хтось робив, хтось носив. Краса. Свідок неіснуючого світу. Вже не існуючого. Йдемо далі. Знову випав гарний сигнал. Якийсь дощик почав моросити. Якась пластинка. Ой, випала. Де ж то вона? А ось. Випала. Я її протер. І тут написано, що <laughs> ти чмо. Ну, це якась ображена людина. Ходить і розкидає таке. В кругах копачів, пошуківців ця людина дуже відома. Я не можу зрозуміти таких дій. Йдемо далі. Зустріли однодумців по хобі. Ось там ще один. Веселі такі, смішні. А в мене боротосік. Середньовічна монетка. Йдемо далі. Ох, як матюкаються. Аж земля дрижить. Треба тікати. <laughs> Так, ходимо, ходимо. І колега знайшов таку штуку. Серп. Неоліт. Трипілля. Не знаю. Ну, штука крута. Йдемо далі. Випала монетка. Буду діставати. Радянський Союз. Мабуть, 15 копійок. Навіть мить не хочу. Берем. Так, знову сигнальчик. Середньовічний боротосік. Середньовічна монета. Така вона грубенька, приємна. Мабуть, стан у неї буде дуже добре, якщо її вимочити і зробити легку механічну чистку. Така приємна. Можна щось попробувати зробити з неї. Йдемо далі. Випала незрозуміла частинка якоїсь монетки. Срібло. Таке тоненьке. Щось середньовічне.
Такі попадаються керамічні цікаві речі. Можливо, була якась фігурка. Ай, іграшка якась. Багато цікавої кераміки, яка відображає якусь уяву людини, яка жила декілька тисяч років тому назад. На вечір виглянуло сонечко. Фух, така погода. І під це сонечко випав кругляшок. Де він? Ось він. Ех, вже бачу, мабуть, копійка царська Миколкіна. Зараз почищу. Так, це мідна монетка. Одна копійка. Або кінця 19 століття, або початок 20-го. Мабуть, правління Миколи II, російського імператора. Така мідь випала на кінець дня. Колега ще сфотографує. От і завершився коп. Завершився день. Півполя вже посіяли і, мабуть, на тижні посіять цю половину. Це останній, мабуть, коп в сезоні на цьому полі. Дякую всім за увагу. Це було просто цікаво. Bye-bye.